Привіт усім, друзі! Оля з вами. Сьогодні розповідаю, як ми їхали з Британії в Україну і назад. Буду вам трохи розповідати, трохи показувати просто краєвиди, щоб ви дивились не на мене. Обіцяю, що це відео буде максимально корисним, поменше буде води, по мінімуму. Тому, якщо вам ця тема цікава, будь ласка, додивіться до кінця. Хочу просто розповісти все в деталях, так як у нас було. Отже, починаємо.
Так, друзі, привіт усім! Починаю свою подорож в Україну з Британії на авто. Чесно кажучи, взагалі не знаю, як це все буде. В мене троє дітей, 1 рік, 3 і 8. Дуже переживаю, їду без чоловіка, мама зі мною їде, але це таке, знаєте, я якби одна, в принципі, <laughs> тут за всіх беру відповідальність. Тому подивимось. Дуже довго думала, як нам їхати, чи їхати через польський кордон, який блокують і на якому дуже довго можна стояти, чи їхати через Румунію, яку ніхто не блокує, але ми маємо додаткових 600 кілометрів. І причому велика частина цих кілометрів – це взагалі їзда через гори, тобто це не по автостраді, швидко там не поїдеш, тобто це ще точно один день додатковий. Тобто якщо я буду стояти годину, день на польському кордоні, чи день їхати ще по Румунії, то, в принципі, якби мені виходить однаково. Зараз їдемо на паром, тому слідкуйте.
Так, ну спершу я розповім, чому ми поїхали саме до Нідерландів. У мене в інстаграмі було дуже багато запитань, чому не через Євротунель, чому не через Довер, там набагато дешевший і швидший тунель. Пояснюю чисто свою логіку. Коли ви виїжджаєте з Британії, у вас є декілька варіантів. Можна їхати через Євротунель. Дійсно, це ти просто заїжджаєш машиною в потяг, сидиш в машині, це займає 30 хвилин, і потім ти виїжджаєш і їдеш. Я ні разу цим не користувалась, чесно кажучи, я за нього навіть не подумала. Можливо, це був би кращий варіант, але не впевнена. Інший варіант для мене це паром. Найдешевший паром – це з Довера. Він іде 1,5 чи 2 години приблизно. Він найдешевший квиток буде десь 80 фунтів, мені здається. Але суть в тому, що якби я виїхала зранку з Кембриджу, де я живу, тобто я би встала, там виїхала о 8 ранку, скажімо, потім я би їхала майже 2 години мені їхати до Довера, потім потрібно переїхати десь теж приблизно за годину, хоча б, бажано й за 2, бо ніколи не знаєш, наскільки буде черга до цього парому, тому що приблизно десь за 40 хвилин закривається вже чекін, тому потрібно обов'язково встигнути, потрібно приїжджати зарані. Потім ще плисти 2 години, потім ще 1 година додається, тому що у Франції час інший. І зрештою я би виїхала десь з Франції, ну, напевно, о 2 годині дня. Проїхала би там, скажімо, до 7 вечора, і в Франції у мене шлях на 200 кілометрів довше. Тому я би перекрила тих 200 кілометрів, які я в Нідерландах мені вийшло менше, плюс я би проїхала трошки, і мені вже потрібно було би зупинятися і ночувати з дітьми, тому що ми не можемо їхати там до 12-ї ночі, прийти мертві в готель, лягли, поспали, встали зранку і поїхали, як це можна робити без дітей. Тому мені виходило би це невигідно, я би заплатила за готель десь у Франції чи в Бельгії, який був би, ну, напевно, 200-300 доларів за ніч, тому що мені ще й потрібно або два готельних номери, або просто одну велику квартиру і парковку, тому якби це все разом мені вийшло би абсолютно не дешевше, але це конкретно в моїй ситуації. Якщо ви їдете одні, то, звичайно, це, напевно, має більший сенс. Тепер про паром до Нідерландів. До Нідерландів є нічний паром, тому я приїхала ввечері, ми забрали дитину зі школи, ввечері о 7 годині я виїхала з дому, я приїхала о 8:30 вже на той паром, ми зайшли, у нас була своя каюта і все, можна хоч вже спати, якщо ти хочеш.
Ну що ж, ми пройшли всі імміграційні, скажімо так, питання, закрили наші, тільки перевірили паспорти, запитали, чи в мене є свідоцтво про народження, воно у мене було, але воно було у мене десь в сумках, взагалі десь в багажі. Просто запитали, чи воно у мене є, тому що у мене у дітей інше прізвище, і чоловік єдиний зі мною. Також мене попросили вийти з машини, просто мене обдивилися, відкрили багажник. І все. І от ми чекаємо, завантажуватися будемо в 9, зараз 8:40, десь так, у нас є 20 хвилин.
На паром є дуже багато розваг для дітей, він набагато більше, ніж той, який ходить з Довера. І основне те, що ми лягли спати. Тобто ми лягли спати там о 10-11 вечора, точно так само, як це кожного дня у нас проходить. Всі виспались, і зранку о 7 десь ми прокинулись, о 8 ми вже виїхали з парому у Нідерландах. Все, у нас день почався о 8 ранку, наш шлях почався о 8 ранку, і от ми їдемо з Нідерландів уже в Україну.
У нас було набагато більше часу, ми доїхали в цей день аж до Magdeburg. Багато хто мене запитує, який саме маршрут, як ми їхали. Взагалі в Німеччині постійно ремонтуються дороги, то по Нідерландах ми небагато проїжджаємо насправді, а в Німеччині постійно ремонтуються дороги, і там постійно потрібно або чекати, або об'їжджати. І я просто в активному процесі постійно шукала кращі дороги, воно мені постійно перенаводило на якісь інші дороги, інші варіанти. І у мене кінцева точка стояв пункт пропуску Смільниця в Польщі, тому що там, наскільки я читала, найменше людей, найменше машин, і це було правда. Тобто туди я пройшла за 20 хвилин, машин взагалі не було. По дорозі назад перед нами було два автомобілі, ми пройшли за 40 хвилин, і нас ще просили достати сумки, взагалі було набагато більше контролю. Тому, але все одно це зайняло 40 хвилин, це не 2 години, не 5, не 16, як люди їдуть автобусами там через Краковець. Тому так. Отже, у мене стояв цей пункт, і просто як воно мені наводило, я так і їхала. Якщо ви вибираєте собі якийсь пункт пропуску, то я також просто раджу вам поставити навігацію, і воно з урахуванням всяких там заторів і ремонтів доріг і так далі, воно вам просто намалює найбільш класну навігацію, найбільш коротку для вашого випадку, от і все. Загалом у мене був такий маршрут. В перший день я виїхала, ми залишились у Тобто я виїхала з Нідерландів і ми доїхали до Магдебургу.
Так, ну що ж, друзі, на сьогодні я вже все. Мене вже вистачило 8:30 десь, напевно, а 9 майже. Я вже все, <laughs> я вже не можу з дітьми їхати. Це дуже важко, насправді, з маленькою дитиною, якій ще немає року, яка постійно плаче, потрібно постійно вставати, постійно розважати, годувати і так далі. І дві інші, які б'ються постійно в машині. Для мене все, я вже більше не витримую. Зараз покажу нашу квартиру. Просто хочу показати, тому що вона дуже незвичайна. Настільки незвичайна, що дуже незвичайний дизайн для будь-кого з України, так це точно, тому що в нас таких дизайнів, мені здається, ну, загалом квартири немає. Планування, я маю на увазі, не дизайн, планування. Ось, тому хочу вам показати, просто щоб також поділитися, щоб ви знали, що таке є. До цієї квартири також іде підземний паркінг, тому я запаркувалась і зараз іду вам показувати. Так, друзі, другий день поїздки. Діти зранку Була температура, почувались погано. Але зараз ніби покраще. Бігають тут в Макдональдсі, стрибають. <laughs> Вже півдня, правда, майже пройшло, вже десь час дня. Але ми зупинилися в дуже прикольному місці. Тут і Макдональдс, і супермаркет, і великий садовий центр. Зараз ми в нього підемо, щоб діти трошки побігали. Як така розрядка, їм все-таки дуже важко їхати. Я думаю, що це моя остання поїздка з дітьми. Так далеко, чесно кажучи, поки вони не підростуть років ще на 5, я в такі далекі поїздки з ними їздити більше не хочу. Ось це так. Зараз подивимося, може підемо в садовий центр. Ой, зайшли ми в цей садовий центр. Так мені подобаються всі ці садові центри за кордоном. Вони такі прикольні. Найкращі взагалі з тих, які я бачила, були в Данії. Але тут класні. Боже, подивіться на ці квіти, вони просто якісь величезні. Продається дерево магнолії, але вони прям, ну, <laughs> гігантські. І от продається теж магнолії. Клас. Подивіться, які пелюстки. <laughs> Якісь величезні просто.
І ми доїхали до Катовіце. Там зупинилися в дуже класному готелі. Я залишу посилання все в описі, бо я його не знімала, бо знову ж таки наступного дня було те ж саме, температура 40, дитина лежить, ну взагалі. І знову ж таки ми виїхали пізно, але наступного дня ми теж виїхали десь в районі 10-11 дня, але в той день ми доїхали прямо до Хмельницького. До Хмельницького ми доїхали, було десь 10:30 вечора, ось це з Катовіце до Хмельницького, з проходженням кордону, ось це у нас зайняло практично 12 годин. Так ми їхали. По дорозі назад ми знову поїхали на Смільницю. Мені багато хто писав, що на Смільницю дуже погана дорога, взагалі там їхати нереально. Насправді там є погана дорога, але вона погана, ну, мені здалось, кілометрів 5, ну це просто від сили. Одразу після кордону починається дійсно дуже погана дорога. Потім по трасі дорога більш-менш нормальна, але в самому Самборі, у місті, дуже погана дорога. Там і міст такий розбитий, прям просто жахливо, і якісь там є круги, по яким проїжджаєте, вони теж жахливо розбиті, що там просто потрібно їхати 5 км за годину. Але це саме місто, видно, що це відповідальність міської влади, і вона якби не ремонтує дороги. А ті дороги, які вже, ну, національного значення, вони абсолютно нормальні, зі сторони Львова так точно. Тобто, от як до Львова ми їхали, зі Львова до Хмельницького взагалі нова прекрасна дорога. Я їхала вночі, нічого не було видно, не видно взагалі дороги самої, не те, що ям, і слава Богу, ну якби дорога дійсно була класна, і це дало мені змогу доїхати так вночі, інакше я би, напевно, просто не ризикувала так їхати.
Чому ми їхали на авто, а не там потягом і так далі? Я завжди дуже переживаю за все з дітьми. Коли я їду одна, я би їхала хоч куди, хоч в яку би ситуацію я попала, мені, в принципі, все одно, не те, що я там прям така звикша до комфорту, але ну, це коли я одна, там, одна з чоловіком і так далі. Коли в мене мова про дітей, я дуже перестраховуюсь, тобто я завжди боюсь попасти в якусь таку ситуацію, що щось сталося, а що ми будемо робити, а ми там з сумками, з дітьми, потяги, там, я не знаю, як їхати, як ми всі сядемо, наприклад, в таксі, нас п'ятеро, а це треба два, ну, коротше, в мене стільки думок всяких різних, і якби це мене все дуже напрягало, плюс, коли я шукала квитки, у мене видавало до Сучави, нам так найближче було би до Хмельницького доїхати, що десь це виходило 900 фунтів на нас всіх, без багажу взагалі. Тому мені якось взагалі було без... Ну, коротше, мені ще потрібно було авто в Україні, тому що ми живемо за містом, я не можу кожного дня на таксі їздити, це взагалі, ну, немає сенсу, плюс мені потрібно було їхати в Київ, забирати речі з нашої квартири, їздити навколо Києва, по містам, позаписувати відео і так далі, тому авто мені потрібно було однозначно. І ще вартість оренди нормального авто, якого я би не орендувала в Хмельницькому, а мені потрібно було би ще їхати, наприклад, в Київ. Це все вкупі дало мені просто варіант, що мені потрібно їхати власним авто, і це буде найбільш нормально, хоча все одно це дуже стресова дорога. Які документи потрібні для того, щоб приїхати в Європу? Насправді, коли ви живете з українським авто за кордоном, у вас однакові документи. Що в Євросоюзі, що в Британії, вам потрібно мати зелену карту. Зелену карту я купляю завжди у Hotline Finance, бо раніше зелену карту можна було лише фізично зробити. У той момент, коли почалась війна, не можна було зробити карту онлайн. Потім вони додали таку можливість, і я її завжди просто поновлю, я її роблю на рік, поновлюю, от поки я тут живу в Британії. І Hotline Finance, вони дають дуже багато варіантів різних страхових, ви просто там собі обираєте, яка вам там найдешевша чи найбільш підходить, і все. Цей поліс я роздрукувала, в Польщі він абсолютно підійшов на кордоні, за страховку ніхто, крім Польщі, не запитує. У Польщі це все запитують, вони знають, які мають бути документи, вони це все перевіряють, а їм підійшла абсолютно роздрукована з сайту, тому це все працює. Чи можна їхати в Україну на авто на британській реєстрації? Я хотіла запитатись на кордоні, але якось у нас так це все вийшло сумбурно, я не запиталась, тому не знаю. Хтось каже, що можна лише на 5 днів, хтось каже, що можна, але потрібно бути на консульському обліку, хтось каже, взагалі не можна в Україні їздити з праворульним авто.
Тому, якщо ви знаєте відповідь, напишіть, будь ласка, під цим відео, як насправді це відбувається, поки я не розібралась, можливо, потрібно буде написати просто запит і подивимось, що нам, яку відповідь дадуть офіційно. А мені поки що це не актуально, у мене не британське авто, але все ж добре знати і повідомити <laughs> людей. Ну що, друзі, я, мені здається, розповіла вам все. Немає там якихось таких прям речей, про які я би хотіла точно відмітити. Де ми зупинялися, класні місця, я вам просто напишу в описі лінки на ці місця. Якщо вам буде цікаво, якщо ви будете їхати тим же маршрутом, тоді вам це може згодитися. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, якщо вам цікаво слухати відео від мене.